Цей тиждень змінив мене. Без потім, без ще трохи пізніше. Просто дія тут і зараз. Сім днів без прокрастинації. Це було непросто, але воно того вартувало. Залишайся, я покажу, що відбувається, коли перестаєш тікати від себе. Привіт! Якщо ти колись ловив себе на тому, що відкладаєш справи на завтра і знову на післязавтра, а потім вже і не пригадуєш, що хотів зробити. Ти не один, мене це теж дістало. Я ловила себе на думці, я ніби зайнята цілий день, але нічого не встигаю. Прокрастинація краде не тільки час, вона краде впевненість. І я вирішила: стоп, досить! Сім днів і я перезавантажуюсь. Умови були прості, але чіткі. Ніяких ще пізніше. Робота короткими відрізками, двадцять п'ять хвилин повної концентрації, потім п'ять хвилин перерви. Зранку коротка медитація, щоб зібрати фокус, увечері щоденник, що я відклала, а що реально зробила. І найважливіше – чесність із собою. День перший. Пекло, я не жартую. Мозок кричав, а може трошки тік-ток? Ну, хоча б Ютуб. Поміг тільки таймер. Я просто змусила себе сісти й працювати двадцять п'ять хвилин. І потім ще раз і ще раз. День два. Уже трохи легше. Я помітила, що найбільше з'їдає мій час дрібні перевірки месенджерів. Вимкнула сповіщення і вперше за день зробила усе з to-do. День три. Нарешті з'явилось відчуття, я контролюю день, а не він мене. Навіть зранку встала з інтересом, що я сьогодні встигну. Медитація допомогла зосередитись і не скочити одразу в рутину. День чотири п'ять цікаво, як звички формуються. Я ловила себе на думці, може, ще одна справа перед перервою? У мене з'явилося відчуття потоку, наче я не борюсь із завданнями, а танцюю з ними. День шість. Я зробила більше, ніж за звичайні дні. Але головне, я не вигоріла, бо діяла у балансі. Медитації плюс рух плюс фокус дорівнює золота формула. День сьомий. Спокій.
Замість «що я не встигла», я подумала: ого, що я встигла! Я перестала ховатися за зайнятістю. Я почала жити свідомо. Цей челендж навчив мене трьом простим, але глибоким речам. Перше. Ми не ліниві, ми втомлені, розпорошені, неорганізовані. Друге. Прокрастинація – це не проблема волі, а втрата зв'язку з собою. І третє. Коли дієш, з'являється енергія, а не навпаки. І так, я ще не ідеальна, але цей тиждень точно змінив мою точку зору. Хочеш теж почати? Ось три речі, які реально працюють. Робота по двадцять п'ять хвилин з короткою перервою. Це ніби гра з мозком. Тільки трошки попрацюю і перерва. Але працює неймовірно. Ранкова медитація. Хоча б п'ять хвилин тиші перед шумом дня. Вечірній щоденник. Запитай себе, що я зробив сьогодні замість прокрастинації. Не чекай понеділка. Почни з одного дня, з цього моменту. Якщо тобі відгукнулося, підпишись. У мене ще буде челендж цифрового детоксу, медитації для фокусу і глімери. А зараз напиши в коментарях «Я стартую», якщо готовий почати. Або постав вогник, якщо вже спробував щось подібне. Дякую, що був тут, і пам'ятай, дія – це теж турбота про себе.